До нас приєднується Тарас Березовець, шановний Тарасе, добрий, добрий вечір, я тебе вітаю, слава Україні.
Слава Україні, вітаю.
Значить, дивись, от ми сьогодні багато говорили про, у першій частині програми про зміни, можливі зміни у стратегії, тактики російської армії, ну, в зв'язку з Херсоном, чи не готується там пастка і так далі. І вийшли на от яку цікаву тему. Значить, ну, спочатку, ну, є, є така теза, ти знаєш, що Путін не знає правди, його обманюють, і тому воно у, у русні все так косо і криво йде. І от з'явились повідомлення, і, правда, їх заперечує сам Пригожин, що Пригожин сказав правду Путіну. Ну, я без подробиць, просто він був на ньому у прийомі, і він сказав, що війна йдеться, ведеться неправильно, і що треба не, не зліва направо, а справа наліво. І от Путін дізнався правду. Ну, уявимо собі, що воно так сталося. І тепер Путін нарешті знає правду про помилки і так далі, і так далі. Чи змінить це хід війни, на твій погляд?
Так він, що значить він знає правду, чи він не знає правду? Він же президент цієї диктатури, він стоїть на чолі цієї всієї машини злочинної, до нього стікається інформація і спецслужб, і посольства, і міністерства, і він знає всю правду, ну про що ми говоримо? Тобто він може, звичайно, себе е- ошукувати, да, і шукати все ж таки більш для себе зручний варіант е- правди так званої. От, але що відбувається насправді, Путін прекрасно знає. І ці всі спроби е, його там відбілити, розповісти, що, мовляв, там е, у Путіна немає всього обсягу інформації, що там є поганий Пригожин чи поганий Кадиров, які насправді стоять за ескалацію ситуації. Ну, дивіться, це ж не Путін закликає стирати з лиця землі українські міста, це робить Кадиров. Це ж не Путін закликає топити і палити в хатах українських дітей, це робить Красовський. Це ж не Путін віддав там, умовно кажучи, координує по польоту російських крилатих ракет, які вбивають українських мирних громадян. Це оці колишні айтішники і розробники комп'ютерних ігор, яких викрив Беллінгкет і яких викрив Дершпігель. Тобто, ну, Путін, він така людина, ну, насправді, да, от вони хочуть створити враження, що він же ж, як по, по його промовах, що він же ж шукає миру, він же каже просто, що, що це один народ. Тобто він знаходиться, ну, там, скажімо, в, в якихось там ілюзіях, да, очевидно, його треба просвітити. Ну, це все давня історія. Ми, ми ж це чули давним-давно, вона називається коротко, що цар хороший, а бояри погані. Ну, там все. Він сам обирав всіх цих людей, і він несе повну відповідальність за все те, що відбувається в створеній ним оцій жахливій викривленій диктатурі.
А Ріші Сунак, новий е, прем'єр-міністр Британії, зустрівся з королем і перед На Даунінг-стріт він сказав невеличку промову, згадав Україну, обіцяв підтримку. Що ти чекаєш від нового прем'єра і від політики Британії?
Політика Британії стосовно України не зміниться, тому що політика Британії – це річ консервативна, а Ріші Сунак представляє, крім того, ще й консервативну партію всередині консервативної британської монархії. Тому там слово важить. Якщо тоді ще кандидат на посаду прем'єр-міністра Ріші Сунак сказав, що він подвоїть зусилля на підтримку України, і Україна буде завжди тепер союзником Великої Британії, Велика Британія зробить все, аби відновити нас. Так і буде. Ну, тому що так працюють демократії, які несуть відповідальність за свої слова. От Борис Джонсон, ми знаємо, поніс відповідальність за те, що він призначив свого друга, який був звинувачений в сексуальних домаганнях в уряд, і він, по суті, через це втратив підтримку своїх однопартійців. Або він порушив правила ковіду і, і теж втратив підтримку британського суспільства. Тобто нам може подобатись Борис Джонсон, там, подобатись Ліз Трасс, подобатись Ріші Сунак або не подобатись. Але від цього політика Британії, повторюю, вона залишиться тою самою. І Британія керується не персональними якимось там симпатіями. В тому то і є сутність справжньої демократії, що вони керуються своїми національними інтересами. Оскільки національні інтереси Великої Британії сьогодні диктують бути поряд з Україною, Велика Британія буде, незважаючи на прізвище того, хто буде сидіти на Даунінг-стріт десять.
А тут прийшла цікава новина Сполучених Штатів Америки. Ми широко знаємо про те, що напередодні виборів в Сполучених Штатах консерватори висловлюють думку, від, відгалуджуючись від демократів, від Байдена, що треба вести переговори з Росією і взагалі треба це припиняти, замірятись і так далі. Але мало хто знає, що група з тридцяти представників лівого крила Демократичної партії США також, а, значить, кілька місяців тому написали аналогічний лист, їх тридцять людей, до Байдена, до керівництва партії, для того, щоб почати переговори з Путіним про мир. І от у вівторок ця група відкликала листа до президента Байдена, і де закликали переглянути політику щодо України та почати прямі переговори з Путіним. І очільниця цього лівого крила, вона сказала, листа було складено кілька місяців тому, але, на жаль, співробітники опублікували його без попередньої перевірки. Як голова фракції я беру на себе відповідальність Відповідальність за це, зазначила вона. От е, ліквідовано ще один розкіл прямо у демократичній партії, як я розумію.
Ну, розколу не було в демократичній партії, Матвію. Це позиція завжди. Ну, от демократи, так само, як у республіканців, у них є різні фракції всередині. Це не означає розкол. Просто, ну, є більш ліва, скажімо, така частина демократичної партії. Але розколу не було. Вони справді хотіли від президента Байдена, аби він змінив курс стосовно України, але треба розуміти, що політики все одно залежать від громадської думки. Е, є ліваки, їх чимало в Сполучених Штатах, особливо, ну, скажімо, осередками цих лівацьких настроїв традиційно вважаються провідні американські е, коледжі, той же самий там Прінстон. От, і тому е, оця вся професура і каліфорнійська еліта, вони значною мірою просякнуті духом лівізни. Ну, це є доконаним фактом. Але це не означає, що вони не будуть реагувати на громадську думку. А ніхто в Сполучених Штатах, включаючи ліваків, не буде толерувати того, що Росія чинить військові злочини і злочини проти людяності в Україні. І тому вони справді цього хотіли, тому що завжди оця частина ліва, скажімо так, фронту в демократичній партії цього хоче. Так само, як є трампійське крило всередині партії. Але воно не є визначальним. Це важливий компонент, але є е, лідер республіканської меншості в Сенаті Міч МакКоннелл, от, а є е, його опонент Маккарті, який, ну, точніше, не опонент, це так скажемо, який представляє республіканську меншість в Палаті представників. Але разом з тим позиція республіканської партії демократичної не міняється. Це повна підтримка України. Але є нюанси. Треба розуміти, що є нюанси, і вони будуть. І з ними треба вміти працювати, Матвію. Для цього є посольство, для цього є Міністерство закордонних справ, яке все це має враховувати. Тому що у пересічного глядача може скластися от така, знаєш, думка поверхнева, що якщо це Британія, нас всі підтримують. Якщо це Сполучені Штати, то там сто відсотків, включаючи з фермерами з Огайо і е, воротілами бізнесу з Уолл-стріт, з Нью-Йорка, нас всі підтримують. Ні, цього нема. Нема. І цієї підтримки одностайно і не було ніколи в Україні. Просто це майстерність працювати з різними групами, в тому числі і з такими от е, представниками лівого крила демократичної партії. Треба з ними працювати.
Е, зараз ми побачимо графіку. Це, ну, в якійсь мірі сенсація сьогоднішнього дня. Одинадцятий номер, будь ласка, покажіть, щоб Тарас побачив. Розслідувачі The Insider і Bellingcat Та Шпігель видання знайшли секретний підрозділ у складі головного обчислювального центру Ге Ве Це Збройних сил Російської Федерації та ідентифікували тридцять військових інженерів, які наводять ракети на цивільні об'єкти України. Командиром підрозділу наведення ракет Ге Ве Це є полковник Ігор Багнюк. Ну, українське прізвище. І от, ну, звичайно, ми не зможемо з вами побачити все це, але дивіться, те, що, те, що видно, значить, є керівництво, є який підрозділ кому, під, значить, під, під чим керівництвом, який підрозділ працює, є їх прізвища, до речі, є біографії, наприклад, там абсолютно різні люди, є більш кваліфіковані, а є, наприклад, люди з ігрової індустрії, яких туди залучили. І вони там сидять, і саме вони роблять оці, е, значить, траси, е, карти, щоб, наприклад, безпілотник прилетів і вразив людей, ракета Ес триста прилетіла і вбила, е, значить, е, дітей і так далі. От така от історія. І про це сьогодні, звичайно, багато хто говорить. Е, отакі розслідування, на твій погляд, Тарасе, вони будуть мати якісь наслідки?
Ну, безперечно. Тому що, розумієш, одна річ, коли ти анонімно сидиш десь там в Іжевську, там, чи, умовно кажучи, там якомусь Моніна, да, під Москвою, і натискаєш кнопочку, ти сам з ігрової індустрії, для себе, для тебе це лише гра. Отам десь полетіла ракета, але ти ж її не бачиш, ти ж не бачиш наслідків цих руйнувань. І це такий, ну, певний драйв для цих молодих людей, знаєш, які не знають ні війни, не знають ні запаху пороху, ні запаху крові. А інша річ, коли тебе деанонімізовано, і коли ти з містера Ікс, да, нікому не відомого, ти стаєш відомий на весь світ. І от, розумієш, воно ніби так здається, що це нічого. Ну так, вони в Росії, вони в безпеці, Росія їх не видасть. Але з іншого боку, дивися, вони співучасники злочинів, військових злочинів, злочинів проти людяності, тому вони потенційні всі свідки. І тому у них, насправді, їхній кінець, він уже визначений. Вони будуть знищені або російськими спецслужбами, так як вони робили з усіма свідками катастрофи ем ейч сімнадцять рейсу, або, я думаю, що, ти знаєш, ну от була історія, вже неодноразово вона доводила, що можуть бути такі загони месників, в тому числі багато українців. З грошима, я думаю, що якщо держава цього не захоче зробити, український Моссад, вони самі це зроблять. Тобто буде створений загін месників, який буде цих людей, буде полювати на них багато-багато років. І вони всі будуть знищені, тому що сьогодні, ну, у них виходу насправді немає. Вони мають або здатися міжнародному правосуддю, не знаю, правда, як вони це зроблять, як вони втечуть з Росії. Ну, напевно, це фантастика. Але ще раз повторю, я думаю, що всіх їх буде в підсумку знищено.
Спасибі тобі, що був з нами. Тарас Березовець, дякую тобі, бережи себе.